365 днів про взаємовідносини. День 73. Чоловік – носій духовного бачення. І так, покликанні своєму Бог передбачив для чоловіка Божі цілі. І саме Божі цілі передбачають влаштування всіх сфер життя чоловіка, а отже й тих людей, які йдуть за ним. Для того, щоб виконувати ці цілі, людина повинна була навчитися, або чоловік повинен був навчитися панувати правильно. Тобто керувати собою і тою землею, яку Бог дав йому правильно. Без насильництва, без зловживання, без неправильних моментів внутрішніх. І бути людиною, яка постійно на зв'язку з Богом. Фактично, кожна людина, вона бажає бути успішною в кожній сфері життя. Я не зустрічала жодної людини, яка сказала би мені все одно, як я живу, живу та й живу. Але кожна бажає бути успішною. Так от, ключем для цього успіху є перший фактор, який має бути закладений в кожному чоловікові – духовне бачення. Це поняття є фундаментальним. Бачити духовно. Ні, не фізично, коли ви бачите просто стежку, дерева, сонце і так далі. Бачити духовно – це означає, я розумію, хто я є і куди я іду. Я розумію, куди я веду свою сім'ю. Я розумію, куди я веду своїх дітей. Я розумію, які риси треба в них розвивати. Якщо у чоловіка немає духовного бачення, він не здатен ні лідирувати, ні вчити, ні бути годувальником, ні бути захисником, ні бути першопроходцем. Фактично всі ці якості, які є в чоловіків, і вони закладені Богом, вони будуть перекреслені, якщо у чоловіка немає духовного бачення. А сьогодні, якби я вам задала питання отак в відкритому форматі спілкування, я впевнена, що мало хто би сказав, що він має це духовне бачення. Середньостатистичний чоловік сьогодні посміявся би з цього запитання, ну яке бачення? Слухайте, от день маю, треба гроші заробити, треба гроші принести, треба якось пережити там і все. Ні, це не бачення. Бачення – це коли я знаю, для чого я почав цей шлях. Бачення – це коли після одруження ви не сідаєте на чемодан і не сидите, думаючи, а куди нам далі рухатися? Ви йдете, знаючи. Чоловік каже дружині, не переживай, я все знаю, я розумію, куди ми йдемо. Зараз у нас такий от етап. Зараз ми будуємо ось це. Після цього ми почнемо будувати ось це. Отут ми звертаємо увагу на ці риси характеру і на ці сфери життя. От зараз ми... І розумієте, він постійно підбадьорює її з цим баченням. Тобто вона розуміє, що вона не всліпу йде. Вона розуміє, що той, хто її веде за собою, людина, що має бачення.
І вона є щасливою, тому що впевнено йти і спокійно йти за тим, хто бачить. Біблія говорить, що через відсутність розуміння власного призначення чоловіки або барахкаються по життю, або неправильно використовують свою владу, ламаючи все навколо себе і ламаючи все, що потрапляє в їхні руки. І те, і інше, воно вимагатиме відповіді. Тому що кожен чоловік, він дасть все одно відповідь перед Богом за те, як він лідирував і як він вів свою сім'ю. І в результаті цього Творець завжди нагадує, і він завжди звертається до кожного чоловіка. І він каже: дитино, я зацікавлений в тому, щоб ти прийшов до мене і запитав у мене, яке у тебе має бути бачення для твоєї конкретно сім'ї. Тому що кожна сім'я, вона має своє бачення. Ми не інкубатор, ми не клоновані, ми не вилуплені якби з одного яйця. У кожного із нас, у кожного сім'ї є свій напрямок, свої сфери, своє бачення. І Творець каже, тільки я знаю наміри щодо тебе особисто. Будь ласка, перестань бути оцим гордим і зарозумілим чоловіком. Схились переді мною. Прийди і запитай, відкрий Біблію як інструкцію для життя, почни вивчати її і зрозумій, що потрібно обрізати, які речі треба надбати, які моменти треба виправити, що підшліфувати, де добудувати. І йди, дякуючи Богу і ведучи своїх людей, тобто дружину, дітей, рідних, які відповідають, або які під твоїм покровом, веди як той, який бачить шлях, а не як сліпий, який не розуміє дороги.